Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Joe's Adventures. І нам треба в цій місії поїхати в гараж Мілвілі і навести там трохи шороху, можна так сказати. Так що зараз якусь тачку візьму. Будь-яку. Щоправда, тут поліцейський поруч. Давайте цю, наприклад.
Possible stolen vehicle.
О, панове поліцейські.
Vehicle theft in progress.
Ідіть лісом.
In pursuit of suspect.
Та у мене нема бабла, чого ви причепились. До біса йдіть. Тепер залишається ще тільки тікати від цих поліцейських. Нехай вони лісом ходять. Ой-ой-ой. А я цього не очікував. До побачення. Ох, злетимо як. Ось так сюди. Чим швидше поїдемо, тим краще. Ох, як зараз ми взлетимо. Ой. Оце прилетіли називається. Ну все, готуюсь. Ну, привіт. Ось так, хедшот. Гаразд, де там мої коктейлі Молотова? Підпалюємо. І тікаємо звідси. Ох, як все затонувало тут. Ого, тепер тікаємо звідси. Оце шороху ми навели тут. А, залишається що тут прийдеться відстрілюватися. Поки ще не будемо тікати. Завалимо всіх. А, і ще біжать.
Одному хедшот я поставив. Ну і цьому хедшот. І тепер тікати звідси, іншу тачку візьмемо, бо та в розшуку. А в мене в кишені, ну, майже 11 баксів. Ну, давайте оцей пікап візьмемо. Я його, мабуть, собі в колекцію візьму. В гаражну колекцію можна так назвати. Ого, який сигнал у цього пікапа. Поїхали звідси. Так, тут може і вийдемо. Виїхали, називається. Перепрошую.
All units, code green, back to the station.
Так. На С ми пройшли. 90 баксів ми отримали. Тепер у нас 100 баксів в кишені, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон.
Suspect is about 6 feet tall, average size.
Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях.
10-4.
Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!